Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про медичну систему, особливо що стосується ковіду і що стосується сезонних захворювань. Я із задоволенням вітаю в нашому ефірі Олена Колоденко, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги та докторка медичних наук. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Ми з вами трошки до ефіру говорили про те, що з початком повномасштабного вторгнення всі нібито забули взагалі про COVID-19, в нас просто автоматично зняли маски, і здавалося, що пандемії не буде. Знаєте, тоді точно було, як в нас модне слово таке, не на часі. Але ми бачимо, що кількість людей, які захворіли на COVID-19, все ж таки збільшується. Розкажіть нам про це.
Ну, для цього є певні підстави для того, щоб от було так, як було. По-перше, десь в лютому більшість нашого населення вже була провакцинована двома дозами вакцини. Дуже багато населення отримало третю дозу, або, як ми її називаємо, бустерну дозу. Саме тому на початку лютого ми спостерігали зменшення кількості захворілих на ковід. Окрім того, це совпало з тим, що дуже багато людей виїздило з України. І, звичайно, у нас не працювали школи, не працювали дитячі садочки, не працювало дуже багато підприємств. І контакту з людьми фактично не було. Саме тому ми спостерігали і зниження захворюваності на ковід, тобто не було підстав для того, щоб він прогресував. Що відбувається зараз? По-перше, дуже багато людей забули про те, що їм треба зробити бустер. Дуже багато людей не розуміють, що після першого бустера через 6 місяців треба вже зробити другий бустер. І якщо у людей підійшов час до того, що треба робити бустер, треба приходити і робити для того, щоб убезпечити себе. Окрім того, на щастя, да, дуже багато людей вже повертається до України, дуже багато підприємств починають працювати, тобто люди починають комунікувати між собою. І ризик захворіти на ковід, він збільшується. Саме тому, по-перше, ми маємо вакцинуватися, пригадати, коли ми робили друге щеплення або коли ми робили перший бустер, для того, щоб пролонгувати ефект вакцинації і зробити необхідну дозу вакцинації зараз. І, звичайно, якщо ми знаходимося в громадських містах, де багато людей, і ми не розуміємо, чи вони здорові, чи ні, то, звичайно, треба дотримуватися, по-перше, дистанції, це 1,5 метри, принаймні має бути між людьми, або одягати маску. Тобто нічого не змінилося в профілактиці ковіду, і ми маємо розуміти, що нам треба робити в кожному випадку.
Тим паче, що на західних областях України вже повертається масковий режим, вже просять людей в громадських місцях бути з масками, в магазини не пускають без масок, тому що все ж таки ми повинні розуміти, що нам доведеться жити з ковідом як таким собі сезонним захворюванням, який проходить легше через щеплення.
Звичайно, і всі ті люди, у яких була змога виїхати за кордон, вони бачили, що майже в усьому світі, і Європа, і Америка, і інші країни, вони не відміняли маскового режиму. Тобто він був і минулої весни, і навіть літом, і тим паче зараз не відміняється масковий режим. Тобто все дуже строго. Просто у нас так сівпало, що ми з'явилися інші дуже серйозні проблеми, ми просто якось так не реагували на те, що ковід є. Але повертаємося до нормального життя, повертаємося до того, що треба робити певні речі. Перше – вакцинація і дотримуватися певних правил.
А з чим пов'язано те, що, в принципі, зараз ми вже трошки з вами поговорили, що на початках взагалі було і не до того, більшість сиділа вдома, хтось виїхав, а зараз вже почали збільшувати кількість людей, які захворіли на COVID-19. Це пов'язано з тим, що в нього все ж таки хвилі, як ми вже звикли до цього слова, сезонності чи щось інше?
Я думаю, що все ж таки це не сезонність, а це просто співпадає з кінцем дії вакцинації. Наприклад, вже треба робити другу бустерну дозу, а у нас ще не всі зробили першу бустерну дозу. Тобто треба слідкувати за цим, треба вчасно робити вакцинацію для того, щоб ми не доводили до цих хвиль. І, звичайно, ну, сезонність в якомусь сенсі вона буде грати якусь свою роль, тому що в період зміни температури зовнішнього середовища ми дуже багато спостерігаємо просто простудних захворювань, як ми їх називаємо. Тобто це сезонні гострі вірусні респіраторні інфекції. І враховуючи те, що симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій дуже схожі на симптоми ковіду, то відрізнити їх не завжди, ну, просто так нам вдається. Тобто для цього треба зробити тестування, для того, щоб підтвердити, яка інфекція викликала симптоми, які присутні у людини.
Тобто, якщо виникли навіть симптоми і людина не знає, це коронавірус чи щось інше, у будь-якому випадку краще одразу звернутися до сімейного лікаря.
Звичайно, звичайно.
Угу. Тобто самостійно вже немає такого, є запах, є смак, вже відійшли від цього.
Ні, це не завжди буде показово, да, так, для коронавірусної інфекції, але треба розуміти, що будь-яка вірусна респіраторна інфекція, вона є загрозливою для тих людей, з ким спілкується хвора людина. Тобто захистити себе в будь-якому разі потрібно або від ковіда, або від грипу, або від іншої вірусної інфекції. Тому при появі перших симптомів вони можуть бути легкими, навіть просто нежить, навіть просто якась слабкість, незначне підвищення температури тіла. Перше, що має зробити людина, це зателефонувати своєму сімейному лікарю. Не треба йти до роботи, не треба йти в колективи, не треба спілкуватися з іншими людьми для того, щоб не розповсюджити цю інфекцію.
А якщо говорити про зателефонувати своєму сімейному лікарю, ми пам'ятаємо і черги на кордонах, коли дуже багато людей виїжджали. Чи є, знаєте, нас в Одесі кому лікувати? Чи достатньо сімейних лікарів зараз знаходиться у місті? Чи налагодилась ця система взагалі, що ви скажете?
Ну, я не можу сказати, що взагалі була якась проблема з сімейними лікарями.
Угу.
Звичайно, на початку війни дехто виїжджав за кордон, але ну, влітку дуже багато молодих фахівців закінчили своє навчання, і ми прийняли на роботу дуже багато молодих фахівців, які активні, які хочуть працювати, які надають вже кваліфіковану медичну допомогу.
Угу.
Окрім того, дуже багато лікарів, які виїхали, вони вже повернулися. І казати про те, що в нас зараз є якийсь дефіцит лікарів, особливо сімейних лікарів, ну, немає такого сенсу. Тобто ми працюємо в штатному режимі, всі сімейні лікарі на зв'язку зі своїми пацієнтами, тому при необхідності треба звертатися, треба записуватися на консультацію і отримувати лікування вчасно.
Угу. Так, ми побачили цю тенденцію, коли і вчителі повернулися, і лікарі багато повернулися, адже є розуміння, що є де працювати і є робота, тому така тенденція і дуже приємна, що багато людей повертаються. Але якщо повертатися навіть до питання вакцинації, я пам'ятаю, що раніше всі робили сезонну вакцину від грипу, А зараз треба робити вакцину?
Нічого не змінилося обов'язково.
Угу.
Тобто треба розуміти, що вакцинація – це дієвий спосіб профілактики інфекційних захворювань. І якщо казати про грип, то це вже дуже багато років, протягом дуже багатьох років ми бачимо ефективність вакцинації від грипу. Тобто провакцинувався, ти захистив себе від важкого перебігу захворювання, від смертельних випадків. І це дуже важливо. Саме тому в умовах воєнного стану все, що ми можемо зробити для себе, ті способи, якими ми зможемо захистити себе, ми маємо робити. Тобто це вакцинація від грипу, це вакцинація від ковіду, це вакцинація від інших рутинних інфекцій, як ми їх вже називаємо, да? Дифтерія, стовбняк. Доросла людина має вакцинуватися кожні 10 років. Якщо вакцинація від грипу і від ковіду – це сезонна вакцинація або, згідно того календаря щеплень, як ми вакцинувалися, да, від ковіду, наприклад.
Угу.
Тобто минув термін 6 місяців, робимо першу дозу бустерну, минув інший термін 6 місяців, робимо другу бустерну дозу. І, скоріш за все, це стане така теж рутинна вакцинація. У кожної людини буде свій графік, в залежності від того, коли він робив попереднє щеплення. А що стосується вакцинації від дифтерії і від правця, то кожні 10 років доросла людина має вакцинуватися.
Пора вже, знаєте, заводити такий календарик, да, для кожної там людини, щоб вона розуміла, коли робила щеплення, коли не робила. Це така моя невеличка ремарка.
Ні, краще за все <laughs> завести, ну не завести, а заключити декларацію із сімейним лікарем, і вся інформація є в електронній системі, і це вже робота сімейного лікаря проконтролювати, коли людина була щеплена від дифтерії, чи не наразі їй зробити наступне щеплення, коли людина була щеплена від ковіду, можливо, треба пригадати для того, щоб людина прийшла і провакцинувалася.
Точно, вони ж все вводять. Мгм. А якщо говорити про вакцинацію про ковід, щодо ковіду, це окрема, про грип, це окрема вакцинація і нічого, якщо там, наприклад, підійшов час восени зробити бустерну дозу і зробити щеплення.
Ми можемо робити одночасно і вакцину від грипу, і вакцину від ковіду. Окрім того, є такі поки що наукові розробки до об'єднання цих двох вакцин, і ми очікуємо, що найближчим часом з'явиться одна така комбінована вакцина, в якій будуть і вакцина від грипу, і вакцина від ковіда в одному флаконі.
Мгм. А з приводу нового штаму грипу, тому що вже отримуємо інформацію, що, можливо, буде хвиля саме грипу, а не коронавірусу. Як до цього готуєтесь?
Тільки вакцинація. Тобто, як тільки з'явиться перша вакцина, незалежно який це буде виробник, треба буде провакцинуватися від грипу для того, щоб убезпечити себе.
А якщо говорити про вакцинацію COVID-19, що ви побачили ось за цей сезон? Так давно не говорили про ковід, це з лютого майже. Чи кількість шпиталізованих саме людей, вона зменшилась? Як взагалі перебігає хвороба зараз?
Звичайно, ті люди, які вакциновані, вони трошки по-іншому переносять захворювання. Захворювання у більшості людей протикає дуже легко, тобто це може бути банальний нежить, підвищення температури першу-другу добу. Потім людина вже фактично не відчуває жодних симптомів і може вважати себе здоровою людиною. Звичайно, якщо людина з хронічними захворюваннями була провакцинована від COVID, вона може потрапити до стаціонару, але це відбувається в десятки разів ріже, ніж у людини невакцинованої.
А якщо говорити про те, що коронавірус також мутує, ми вже чули і штам Дельта, штам Омікрон, зараз Омікрон 3, якщо я не помиляюся з цифрою.
Ну, він буде мутувати дуже довго, тобто у вірусів є така їх властивість, одна їх із основних властивостей – це мутація. Тобто вони намагаються вижити в зовнішньому середовищі, вони змінюються, вони пристосовуються до тих умов, які існують, для того, щоб вижити. Тому, звичайно, вірус буде постійно мутувати. А для того, щоб зменшити вірогідність мутації, ми маємо робити дуже багато. І, по-перше, це вакцинація. Тобто вакцинація може перервати цей ланцюжок постійних мутацій. Тобто в такому випадку вірулентність, тобто заразність цього вірусу, сила цього вірусу, вона буде зменшуватися. Тому дуже важливо це розуміти і дуже важливо розуміти, що коли я вакцинуюся, звичайно, я захищаю себе, але окрім того, я перериваю цей ланцюжок мутацій і захищаю своїх родичів, своїх близьких, тобто захищаю всіх тих людей, які спілкуються зі мною. І мені здається, це дуже важливо.
А чи змінюються протоколи лікування?
Звичайно, змінюється вже принаймні, мені здається, більше року з'явилися ліки від ковіду, як ми їх так називаємо, тобто є противірусний препарат, який впливає на цей вірус і який його вбиває. Тобто ці препарати вже входять до протоколів лікування ковіду. Зараз в наявності у сімейних лікарів є такі препарати, і якщо людина потребує його, то, звичайно, його призначають.
Тобто можна сказати, що не стоїть на місці, знаєте, перші протоколи як з'явилися, і ось по ним і лікуємо. Все залежить від вірусу, так?
Звичайно, все залежить від вірусу, все не стільки від вірусу, скільки від наукового прогресу, тому що ми розуміємо, що є проблема, і її треба вирішувати. І цю проблему ми вирішуємо з різних сторон. Спочатку була розроблена профілактика, тобто була зроблена вакцина, яка захищає від захворювання, а по-друге, є вже ліки, які лікують. Тобто, якщо склалося так, що людина все ж таки захворіла, неважно, вона провакцинована або з якихось обставин вона не була вакцинована, є ліки, які лікують.
Пані Олено, наприкінець ефіру давайте з вами поговоримо трошки про ГРВІ. В нас також сезон йде, а ми поговорили про коронавірус, про грип, а про цю хворобу, мені здається, що вона найпоширеніша. Давайте також поговоримо, як убезпечити себе.
Ну, по-перше, треба одягатися по погоді, да, як ми то кажемо. Тобто, якщо це стосується дітей, то ми маємо їх одягати в комфортну одежу, тобто їм не має бути жарко, не має бути холодно, тому що оці всі перепади від тепла до холоду саме і є такими провокаційними факторами, які впливають на розвиток гострої респіраторної інфекції. Немає значення, який компонент, який вірус викликає цю інфекцію. Тобто людина та дитина має бути одягнута згідно сезону. Якщо це стосується наших приміщень, в яких ми постійно знаходимося, ми маємо їх постійно провітрювати. Тобто це є також способом профілактики вірусних захворювань. Дуже важливо дотримуватися режиму роботи та відпочинку. Тобто ми маємо працювати, але ми маємо відпочивати, не має бути такого перевантаження, тому що перевантажування впливає на нашу імунну систему, воно якось так знижує імунну відповідь, і це може сприяти захворюванню будь-якої гострої респіраторної інфекції. Звичайно, правильне харчування – це достатня кількість білків, жирів, вуглеводів, мінеральних Речовин для того, щоб наш організм працював постійно, добре, як часи, то ми кажемо. Да? Тобто для цього нам потрібні умови. І якщо людина буде дотримуватися усіх цих умов, то, звичайно, ризик виникнення гострої респіраторної інфекції, він буде знижуватися.
Почула вас, пані Олена. Дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи студії. Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги та докторка медичних наук, була з нами в ефірі. Раджу вам прислухатися до всіх порад, адже треба вберегти себе, тим паче, що зараз у нас є на це можливість. І ми з вами ще побачимося.